Добрий день добрим людям.
Привіт.
Як твої справи?
У мене добрий ранок, я сьогодні подовше спала. <chuckles>
А так недовго спиш?
А, е, ні, так недовго, але в нас одинадцята, а не дванадцята.
А, ну да. А що ти робиш, що ти не спиш?
Працюю.
Робиш бізнес?
М?
Робиш бізнес?
Да, бізнес, бізнес. <chuckles>
Получається тобі?
Ну, щось там виходить, щось там не виходить. Як коли.
Всілякі, та?
Що-що?
Всілякі, кажу. По-різному, та?
<chuckles> Ну, в то зараз ем, я працюю над е, проектами, і мені в цьому комфортно.
Зрозумів. Коротше, що, я чисто так пару хвилинок і цей, попитати, що тобі, як тобі, пару питань і, і все, і відпускаю. Нульове питання, чи можна записувати і публікувати?
Угу. <chuckles> Можна.
Дякую. Е, <laughs> тако, ти, ти пам'ятаєш, з яким ти запитом до мене прийшла?
<chuckles> Е, чесно, ні. <chuckles>
Ти була мало смілива, так назвемо. Бо я не назву, що це зажата, але ти не дуже могла робити якісь, ну, типа неправильні речі.
А, так, згадала. Угу. Угу. Да, я згадала. Угу.
Ну, виходить, що ми його вирішили раз цей, да?
<chuckles>
Раз ти не пам'ятаєш навіть. Чи не вирішили?
<chuckles>
Чи вирішили?
А, я думаю, в більшій мірі так. Тобто я зараз е, не відчуваю того, що я раніше відчувала, тобто, що мене, в мене якісь рамки, які мене стримують. Тобто я е, більше в моменті якихось штук роблю, які просто приходять мені, ну, типу, там потанцювати на фестивалі, чи, е, чи взагалі десь в місті, чи там, чи от що мені в моменті приходить, то я дуже легко і е, можу зробити без е, стримуючих факторів в моїй голові.
Клас. Тепер ти дозволяєш цьому проявлятись, так?
Да, да, да.
Клас.
Це весело. <chuckles>
Як тобі в загальному робота наша?
А що мені найбільше, напевно, подобалось, е, і що мені найбільше допомогло, е, це що завдяки тобі якийсь такий емоційний заряд, оцей навколо якоїсь проблеми, він, е, знижується або пропадає, і тоді якось розвиднюється картинка, в принципі, е, що як тут далі діяти і що тут далі робити.
Клас. А ти б хотіла щось додати або прибрати?
Е, що, де? <chuckles>
В нашій роботі чи в моїй роботі?
Е, в нашій роботі, е, чекай, згадаю. М, мгм.
Більше походів в Пінчук-центр, да?
<laughs> Да, не можна. <laughs>
Більше щесаних порогів на машині. <laughs>
<laughs> А, е, я, напевно, от, е, після там першої, другої сесії, е, мене цей заряд з моєї проблеми, він пропав, а далі я така, е, я, я не розуміла, е, який буде результат далі, як, е, як далі працювати. Тобто мені хотілося, напевно, більше бачення, е, от, над чим ми працюємо, до чого йдемо, такого загального якогось. Е, і, е, от більш, більш глобального, не типу точково, як на, типу, це така є проблема на цю сесію, а більш глобально, наприклад, ми йдемо то туди, то туди.
Угу. Угу. Забрати нічого би не хотіла, ні?
Е, ні.
<laughs> Клас.
<laughs>
А є якісь зараз запити, які в тебе є, які б ти хотіла вирішити?
Е, та ні, в принципі, я зараз більше своїх запитів сама вирішую, тому, е, е, я на ту останню сесію прибережу якісь. <chuckles>
<laughs> При-, прибережи, <laughs> прибережи.
<chuckles>
Е, а що найголовніше ти б могла забрати собі? Якийсь ключик, який поділив твоє життя на до і після?
Ам, дуже класно от описує сесію з тобою те відео, що я тобі скидала, де чувак їсть, ем, е, спагеті і його вони б'ють, він просто їх відрізає. <chuckles> Да.
Клас! Блін, треба буде змонтувати і вставити сюди <laughs> цього чувака.
<chuckles> Да,
Клас.
Да, да, да. Е, ну і тобто, е, сесії з тобою, вони трохи мені дали більш широкого такого розуміння і поняття, що, е, так, у мене це окей, і в мене може бути по-іншому, ніж, е, в, в загальному прийнято і в загальному по-іншому у інших.
Угу. Дозволяєш своїй унікальності бути.
Не.
Клас, клас. І останнє. Чи розповіла б ти про мене своїм близьким? І що би ти розповіла?
Я вже розповідала.
А що ти розповідаєш, коли ти розповідаєш?
А, ну, е, хлопцю я розповідала просто, типу, як проходять наші сесії, якісь е, такі ключові моменти, які я виносила. Е, зараз уже не, не пам'ятаю точно, е, що ще. Е, але зразу, типу, після сесії, там, коли там питають мене, як пройшов твій день, то от тоді часто...
А якщо б ти мене, е, якщо б ти мене рекомендувала, то що би ти розказала?
Ага. М. Е, для мене, напевно, е, я б, напевно, поділилася своїм досвідом, в принципі, при роботі з коучем, бо я в ко-, з коучем не працювала раніше, і мені, в принципі, не було зрозуміло, що це, як це, і що це взагалі, чи допомагає, чи ні.
Угу.
Е, і так як єдиний мій досвід це з тобою, і він досить таки позитивний, тому я б розповіла, що, що змінилося. Е, ось, напевно, про цей емоційний заряд, який знімається, і, і що розвиднюється картинка, як, як діяти далі, що, в принципі, робити, як, ем, як реагувати, е, на якісь речі. І плюс, е, по бізнесу ти, в принципі, такі дільні, е, рекомендації даєш, тому оце, певно, для цього бережу <laughs> сесії, чи потім якийсь більший запрос з'явиться, і я до тебе ще звернуся.
Клас. Клас. Ну, у мене
Тобто ти ніби бачиш картинку зі сторони, і ти, е, ем, по-перше, емпатично якби дивишся, та як я це бачу, а по-друге, дивишся зі сторони, е, допомагаєш зняти цей емоційний заряд, а потім, е, зі своєї сторони вже допомагаєш рішенню цієї проблеми. І це дуже прикольно.
клас. Дуже приємно чути. Е, Дякую за відгук.
<laughs>
У мене, в принципі, все. Якщо ти маєш ще щось додати, то додавай.
А, ти це не...
Е, а якщо ні, то можемо просто поговорити.
Е, що там в тебе справа? <laughs>